Я нічого не нав'язую Даніелю і взагалі давай не приплітати зараз сюди Даніеля. Ти сам змусив нас тут жити. Ти сам незадоволений життям, яке ж ти обрав. Ти не можеш справитися зі своїми власними амбіціями, і ти звинувачуєш в цьому мене, людину, яка взагалі не відповідає, де ти знаходишся зараз. Ти сидиш в стороні, бо ти боїшся. Твоя гордість змусить твою голову вибухнути, <laughs> перш ніж ти придумаєш якусь нову класну ідею. Я розумію, тобі 40. Ти прокидаєшся і хочеться когось звинуватити. Ну, ви винні. Ой. Ти керуєшся страхом, якимось власними стандартами. Ти розумний. І я знаю, що ти знаєш, що я правий. І це правда. Даніель тут взагалі ні до чого.